Фактично зроблено неможливе. На Донеччині відновлено газопостачання. Голова Донецької обласної військової адміністрації зазначає, що яка б складна ситуація в області не була, опалення буде відновлене.
Газопостачання буде вугільне і за допомогою газових котелень повністю в 15 територіальних громадах, частково в 10 і в 10 наразі точно станом на зараз неможливо у зв'язку з активними бойовими діями. Тобто це доводить те, що ми не робили прогнозів, а плідно працювали, починаючи з серпня місяця, для того, щоб відновити це газопостачання. Це газотранспортні системи України і Донецькоблгаз спільно з військовими адміністраціями, з військовими провели величезний обсяг роботи і маємо такий результат.
На сьогоднішній день теплоносій уже отримують 4 лікарні та 10 закладів освіти у Андріївській, Удачненській та Шахівській громадах.
Як би складно не було на Донеччині, 1 листопада принаймні ми розраховуємо подавати тепло в приватний сектор, критичну інфраструктуру і в 15 громадах багатоквартирні житлові будинки.
На терміни початку опалювального сезону також можуть вплинути як погодні умови, так і військові дії на території області. Адже ворог буде намагатися зробити все можливе, аби мешканці області залишилися без газопостачання і тепла, передусім цивільне населення. Також у соцмережах деякі мешканці Покровська повідомляють, що у приватному секторі уже з'явився газ.